Вітаю! Про математику. Якось робили урок з племінницею. І щось у неї був такий настрій, вона каже: Женя, я не знаю, як це робити. На що я їй відповіла: а ти слухай слова. В кожному слові вже закладена суть, що робити. Воно підкаже. На що моя племінниця сказала: Женя, а звідки я знаю? Може, це слово в житті означає одне, а в математиці зовсім інше. Реакція моя була наступна. Математика описує життя. Це слово в житті і в математиці означатиме одне й те саме, одну й ту саму дію. Як я вдячна дітям за те, що вони так чисто, так ясно і так щиро сприймають цей світ. Вдячна ще й тому, що розрізняю реакції і істинні дії. Тому, зрозумівши, відчувши, що це була реакція, я ще раз і ще раз відчувала це запитання. Женя, звідки я знаю? Може, в житті і в математиці ці слова означають різні дії? І почали відкриватися усвідомлення, почали виникати осяяння. Сучасні діти, діти, які народились, вони готові вже до розширення. Вони готові вже вийти за межі 3D і осягати нові виміри. Вони вже живуть в іншому полі, в іншому просторі, в інших відчуттях, в іншому сприйнятті. Ну що ж, Якщо я взяла на себе роль вчителя, виходжу за межі 3D теж, розширююсь і вже відчуваю, якими стануть наші уроки не тільки з математики вже цього року. Від цього так радісно вивільнюється енергія. Творимо освіту, нову освіту. До зустрічі!